Він дуже розлючений. Орбан поскаржився Трампу після удару по дружбі. Як відповів американський президент, дрони Збройних сил України знову атакували нафтоперекачувальну станцію, що спричинило зупинки постачання нафти до Угорщини і різку реакцію угорського міністра. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан звернувся з офіційним листом до президента Сполучених Штатів Дональда Трампа після удару Збройних сил України по нафтопроводу «Дружба», який постачає російську нафту до Угорщини та Словаччини. Про це в п'ятницю повідомило видання «Magyar Nemzet», оприлюднивши і сам лист, і відповідь американського лідера. У своєму зверненні Орбан наголосив, що трубопровід є критично важливим для двох країн, які не мають альтернативних шляхів постачання нафти. Трубопровід постачає нафту до Угорщини та Словаччини, двох країн, які не мають іншого способу імпортувати нафту. Угорщина підтримує Україну бензином та електроенергією, а у відповідь вони бомбардують інфраструктуру, яка нас постачає. Це дуже недружній жест. Я бажаю президенту Трампу успіхів у його прагненні до миру, написав Орбан. Видання стверджує, що Трамп відповів досить різко. «Вікторе, мені не подобається те, що я чую. Я дуже злий через це. Передай Словаччині, що ти мій великий друг», написав Трамп у відповідь. Головред повідомляв про те, що вночі двадцять другого серпня на Брянщині у російському місті Унича через атаку дронів сталася велика пожежа на нафтоперекачувальній станції трубопроводу «Дружба». Як відомо, саме ця станція є важливим вузлом нафтопроводу «Дружба», через який Роснафта транспортується до країн Європи. Після атаки міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив про припинення поставок нафти і назвав це атакою на енергетичну безпеку Угорщини. Сіярто також звинуватив Україну у спробі втягнути Угорщину у війну. Ба більше, вісімнадцятого серпня міністр Сіярто учергове публічно звинуватив Україну у нападі на нафтопровід, що спричинило призупинення постачання нафти. Про це він написав у Фейсбуці вісімнадцятого серпня, зазначаючи, що Україна знову атакувала нафтопровід, що веде до Угорщини, і це призвело до припинення поставок нафти до країни. У зв'язку з цим, за його словами, Будапешт тепер погрожує Києву відключеннями світла.